Мужніємо, боремось, терпимо і молимось. Віру в перемогу в своїм серці носимо. Ми, жінки, киянки, мужні, духом сильні. В час війни проклятої треба бути пильним. Ворогів страшенних чуємо здалека, але добру вістку принесла лелека. Повертаються додому журавлі. А де ж їхні рідні хати? Та природа не дасть ворогу їх вбити. Будуть і вони скоро гнізда вити. Горе, горе, ворог нам приніс на Україну. Десятками тисяч невинних пішли в домовину. Не радійте, бо й на вас ця участь чекає. Перемога за правдою. Нам Бог помагає. Потерпіти треба нам, в кулак волю стиснуть, молитися по ночах, в душі, щоб не киснуть. Прийде час і повернуться усі додому люди. Запанує мир і спокій, всюди радість буде. Заквічає Україну червона калина, і на білих рушниках щастя понесуть родинам.